О 14-й годині розпочалася акція «Письменник за прилавком». До книгарні прийшли ужгородці, вимушені переселенці, щоб зустрітися з письменником Андрієм Любкою та придбати його книги. Наталія Фельбаба також купила книжку.
Я обрала книгу «Кімната для печалі» Андрія Любки. Мене, напевно, зачепила назва. Я зараз в печалі, <laughs> і мені хотілося почитати щось сумне, щоб зараз ці сльози, вони так застрягають, і саме книги, творчість, якийсь перегляд фільмів, відео, воно допомагає оплакувати потрохи те, що відбувається у нас в країні. Це буде перша книга, хоча я за ним так слідкую більше, напевно, в Фейсбуці, читаючи те, що він робить, і тому мені захотілося вже нарешті почитати його.
Книгу «У пошуках варварів» купив вимушений переселенець із Запорізької області Аркадій Лиховіцер.
Тут він описує історію України і землі, які, ну, будемо так казати, мені цікаві. Бо я в цьому році вже четвертий місяць у Ужгороді, і мене дуже зацікавила історія Ужгорода, дуже подобається город. Хочу більш так досконало вивчити його творчість. Поезія пана Андрія мені дуже подобається, а прозу не читав.
Цьогоріч акцію «Письменник за прилавком» відкрив Андрій Любка. Чоловік каже, його запросив взяти участь туризмознавець Федір Шандор, котрий зараз на фронті.
Мені приємно взагалі, що він, будучи там, має час, не забуває і продовжує організовувати події тут. Це означає, що йому Закарпаття справді важливо і що ця акція протягом багатьох років не була випадковою. Багато моїх читачів, якраз людей, які приходили на презентації в минулі роки, які приходили в тому числі сюди в книгарню, сьогодні на фронті, їх дуже бракує. Мені здається, що це все відбувається, по-перше, завдяки тому, що вони там і що вони тримають фронт. І по-друге, зрештою, ця акція набуває подвійного сенсу, бо вони там для того, щоб ми тут могли зустрітися в книгарні, і книгарня працювала.
Андрій Любка на акцію приніс близько 20 книг.
Думаю, штук 20. Я, чесно кажучи, не рахував. Кількість я взяв по кілька штук з тих, яких маю вдома. Частину з цих книжок люди вже читали. Найновіша називається «Щось зі мною не так». Вона вийшла цього року, лише в вересні. Відповідно, це новинка, тому це найпопулярніша зараз книжка, але так завжди буває. Головна мета – показати, що війна нас не зламала, що ми і в 2022 році проведемо цю акцію, і прийдуть люди, і будуть купувати книжки.
Акція «Письменник за прилавком» триватиме до 19 грудня. За цей час у будні з читачами зустрінуться 14 авторів та представники одного видавництва. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.